Дуже гарних. Я сьогодні буду говорити дуже гарні слова. Слово Боже для нас цінні. Воно написано все Слово Боже, воно написано для натхнення, для наставлення, інколи для обличення, для того, щоб ми виправили своє серце перед Господом. Бо написано, чисті серцем, вони побачать Господа. Ну, можна сказати, а як побачить Господа, коли ми живемо на землі і написано, що Він обітає в неприступному світі? Чисте серце, воно побачить Боже добро, яке є в житті. Ми побачимо, коли серце розположено до Господа, коли воно чисте, ми побачимо, що дійсно всяке добро, воно йде від Отця світла. Так учить нас Слово Боже. І зараз хотілося б зачитати такі гарні слова про те, Христос учив людей. І Він сказав такі слова. Якщо ви не навернетесь і не станете як діти, то ви не зможете успадкувати Небесного Царства. Що це таке? Ну, може, як доросла людина, що малішоном треба стати, ну, гратися в ігрушки? Ні. Ні, це говориться про відношення. Я зараз зачитаю Слово Боже, ми порозсуждаємо над ним. вісімнадцятий розділ від Матвія, з першого вірша. У той час учні підійшли до Ісуса і сказали: хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус, покликавши дитину, поставив її серед них і сказав: істинно вам кажу, якщо не навернетесь і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Тому, хто смирить себе, як ця дитина, той найбільший в Царстві Небесному. І хто прийме одну таку дитину в моє ім'я, той приймає мене. Чому Ісус порівнював з дітьми? Ну, можна подивитися на дитину і сказати, ну, діти теж неслухняні, там бувають, балуються. Ну, тут не про це говориться. Тут говориться про психологію дитини. Маленька дитина, вона перша, вона любить своїх батьків. Особливо, я скажу на своєму путі, коли дитині чотири роки, її відривають від мами, вона нуждається в мамі, вона кричить «мама» і «мама» і «мама». Нам вчиться, отак нам треба до Господа, нуждатися в ньому. Нам треба його сильно любити. Дитина прив'язана до Господа, ой, до, до своїх батьків. Так і ми маємо бути прив'язаними до Господа. Так сильно довіряти йому, як дитина мамі. Друге, дитина ніколи не, не, не подумає, що батько її збрехав. Вона має довіру. Ми дорослі, у нас багато вже сумнівів є. А якщо дитині скажуть, батько скаже, ну, наприклад, там щось в коробці є, вона повірить однозначно. Так і нам. Нам треба вірити Богу, Його Слову, так як діти вірять своїм батькам. І чому написано «смирить як дитина»?
Найбільший в Царстві Небесному. У нас людей є таке поняття. Більший править більшим, і над ним ще більший стоїть, над вищим ще вищий стоїть, але в Царстві Божому воно не так. В Царстві Божому високий сам Христос. Там немає званій, там немає, там немає, ну, скажімо так, висоти людської. Там Христос, а всі написано, як ангели на небі пробувають. І ще, дитина, ну, буває, наказуємо дітей. І Бог інколи буває нас наказує. Но написано, наші батьки нас наказували для того, щоб ми виправилися для небагатьох днів. Ну, на землі ми небагато днів живемо. А Господь буває інколи нас поправляє, буває інколи наказує для того, щоб в вічності ми були поруч з Ним, щоб виправити. Це не означає, що Бог жорстокий, Він хоче, Він робить це в крайніх случаях. Коли людина упорна, коли людина горда в своєму серці, коли людина опирається, а Господь хоче спасти її, інколи Бог приміняє деякі міри. То ли це болезнью може смирити, то ли обставинами, бо бувають іспитання, бувають обставини, коли людина удаляється від Господа, стає, як я завжди кажу, так в слові написано, стає не холодним, не гарячим, Господь інколи допускає проблеми в житті. От тоді молитва інша становиться, тоді і до Господа інше, інше, інше ставлення, бо тебе даве. Так не завжди буває, Господь і добрі дає дні, але таке життя. І чому Господь так вчить нас, як діти, навернутися? Діти, вони, у них немає гордощі. У них є капризи, да, але немає оцієї гордості. Я великий. Скільки я на дітей дивлюся, ніколи я, особливо це скажу, маленьких дітей. Чим старше становиться дитина, тим більше в неї гордості стає. Особливо маленькі діти, вони не розуміють, що таке гордость, що таке пиха. І нас також вчить Слово Боже, смирення, удалить гордость, навернутися до Господа. І ще говориться, щоб ми не превозносились один над одним. Я кращий, я лучший. Такого в Царстві Небесному, в Царстві Божому немає. І ще зачитаю Слово Боже про любов, про любов до Господа. Отак, як дитина любить свого батька, матір свою, Любой дитини малої спросить: "Ти любиш маму?" Він скаже: "Люблю". Ніхто не скаже: "Я ненавижу своїх батьків", ніхто такого ніколи не скаже. І для нас це приклад так полюбити Господа, так йому довіритися, як діти довіряються своїм батькам. Це Христос зробив акцент на дітях, не на їхньому послушанні, не послушанні, на їхніх капризах, на їхньому баловстві буває. Ну, це діти. А Він зробив акцент на тому, щоб ми так само відносились до Господа. Бо ми, знаєте, проживаємо життя і укоріняємося в своєму я, в своїх, в своїх, опираємося на щось ми, на якісь здобутки наші, опираємося інколи ми на багатство, на хто, ну, по-разному, кожен на раз набирається. Але нас Господь вчить, щоб нашою опорою став Бог. І коли підійшов до Ісуса Христа один законник і запитав: "Учителю, що я маю зробити, щоб осягнути життя вічне?" Можна, і ми вопрос інколи знаємо, що нам робити, ну, як нам досягти до Господа, як нам в Царство Небесне війти, як нам, ну, ми вчимо, нас вчать в церкві, що конець життя Христос і Царство Небесне, але є, треба смиритися перед Господом. І написано такі слова. Христос відповідає цій людині, яка задає йому питання. Він же відповів йому: що в законі написано, як читаєш? Той у відповідь сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього, як самого себе. Сказав же йому: правильно ти відповів, роби це і житимеш. Ось про це вчить Бог. Душею своєю, життям своїм приліпитися треба до Господа. Давид каже: возлюблю тебе, Господи, твердиня моя. Це в серці було дійсно. Цар Давид, він каже: душа моя, як отнята дитина, ну, від грудей матері, каже, я так по тобі томлюся, каже. Я, каже, так тебе бажаю. І ще є слово Боже написано в псалмах, як земля спрагла дощу. Отак і ми маємо бажати Господа. Отак ми маємо навернутися до Нього, обратитися і стати дітьми для Нього, довіритися Йому, знати, що Бог нас не кине. Раз. Бог нас любить, Бог нас хоче виправити, Бог нас хоче довір'я, довір'я від нас, любові, і щоб ми приліпились до Нього. Всім дивіться, тут про все єство людське сказано. Кожна наша клеточка, кожна наша частина душі, Кожна наша частина, вона має полюбити Господа силою, думкою. Що це означає? Це думати про Господа, любити Його в повсякденному житті, а саме головне – шукати Його. Бо Бог каже, шукайте лиця мого, поки можна знайти. Ми зараз будемо шукати Господа, ми будемо молитися до Нього. Ми будемо просити, щоб Слово Господнє, воно нас міняло. Дійсно, щоб Господь нас навчив, бо Він учитель наш. Отак стати дійсно, як діти по відношенню до Нього. Давайте помолимося. Амінь. Отче наш Небесний, ми славимо Тебе і величаємо.